Подасте разом зі мною заяву до правоохоронних орган, органів на бувшого мера Сухомліна і на цих шесть, шістьох нардепів е, заяву про те, щоб на них відкрили кримінальне провадження. Привіт! Це Житомир і його історія про пожертву на мільярд.
У дві тисячі двадцятому році, згідно договору пожертви, в нас було, було передано місту злітно-посадкову смугу.
Ви зараз бачите, як мер міста розповідає мені, що власник приватного аеропорту Житомир зробив нам з вами пожертву, а саме подарував великий шмат своєї землі, злітну смугу свого аеропорту. Ось так просто подарував нам з вами і нічого натомість не просить. А як ви гадаєте, для чого вони, вони це передали місту?
Тому що у міста є зараз амбітні плани зробити е, інфраструктуру для того, щоб у нас здійснювалися рейси і щоб ми були одним із, із таким гарним аеропортом, який міг би замінити в якійсь мірі Жуляни.
Галина Степанівна, на моє глибоке переконання, вони нам віддали цю злітну смугу просто для того, щоб смоктати з держави далі кошти. Як я вважаю, це була не пожертва, це був розрахунок. Шматок асфальту кинули місту, як кістку собаці, а все інше залишили собі. І тепер, прикрившись цією смугою, вони мають можливість викачувати з бюджету країни сотні мільйонів гривень. На термінали, на комунікації, на благоустрій – усе на те, що належить їм.
Про ті мільйони, про які ви говорите, і вчора звучало там п'ятдесят мільйонів, повірте, їх абсолютно міська рада не виділяла.
Але ж люди з міської ради і нардепи лобіювали про те, щоб сюди були виділені сотні мільйонів гривень. Після так званої пожертви міська влада почала активно лобіювати виділення коштів з бюджету. Ціна питання – майже мільярд гривень. Реконструкція приватного аеропорту за наш з вами рахунок. Фінансування інженерних мереж, благоустрою – усе для бізнесу, не для громади.
В Житомирі реконструюють аеропорт, нову злітно-посадкову смугу будуватиме турецька компанія. Обійдеться це у вісімсот мільйонів гривень. Майже все виділять із державного бюджету. Роботи почнуть у травні. Житомирське летовище має статус міжнародного. Тут приземляються кілька невеличких суден зі Сполучених Штатів та Вірменії. Та працювати на повну потужність аеропорт не може. Злітно-посадкова смуга закоротка, лише тисяча шістсот п'ятдесят метрів, та ще й зношена. Її демонтують і побудують нову в півтора рази довшу.
Там біля мільярда гривень е, мала держава просто вбабахати в приватну інфраструктуру, яка належить зовсім не нашому місту, але наш мер Сухомлин, е, чиновники, наші нардепи лобіювали про те, що туди зайшли ці колосальні кошти.
Злітну смугу місто отримало, але розширити її вже не може. А без цього ніякого статусу міжнародного і ніяких лоукостерів тут не буде. Чиновники це добре знали і придумали ще одну схему. Землю вздовж смуги роздали десяти атовцям, а ті в один день продали її Гончаруку, людині, пов'язаній із Сухомлином. Це схема, щоб продати місту цю ж землю, але вже за ціною золота.
Якщо прочитати законодавчу нормативну базу, то є процедура відчуження земельних ділянок для соціальних потреб. Якщо ми це будемо робити, то в судовому порядку, без жодної гривні з міського бюджету, ми це зробимо. Ві-, е, від...
Тобто ви хочете сказати, що ви зможете е, у, забрати з приватної власності ті всі земельні ділянки в комунальну власність міста Житомира?
Так, для соціальних потреб.
Мене дивує, невже в місті немає жодної посадової особи, яка мала б за цим стежити і доповідати меру, що землю вздовж злітної смуги просто виводять за схемою. Це вже не недбалість, це злочинна бездіяльність або змова. Люди тут, які контролюють то все, мали б знати про те, що зараз те відбувається, що у міста можуть забрати земельні ділянки впритул до злітної смуги.
У міста як можуть забрати ділянки, які не належать місту? Ви чуєте, що ви говорите?
Злітна смуга належить місту?
Так.
Ну, так біля неї забирали наші земельні ділянки.
От те, що є в межах нашої ділянки, то наше. Все решта,
Тобто місто абсолютно не знало про те, що відбувається там в аеропорті.
звичайно, звичайно.
Не знало. Я переконаний, що колишній мер міста Житомира, а також шість народних депутатів пов'язані зі схемою, в якій мова йде про сотні мільйонів гривень державних грошей. Гроші мали піти на реконструкцію Житомирського аеропорту, але є одне але. Аеропорт не комунальний, він приватний. І в мене просте запитання, чому з наших кишень мають облаштовувати бізнес чужої людини? Якщо я вам доведу, що місто лобіювало разом з нардепами ці гроші для того, щоб реконструювати аеропорт, чи готові ви, в вашому обличчі, обличчі і міськрада подати заяву до правоохоронних органів на всіх тих людей, які лобіювали про виділення наших коштів для ремонту приватного приміщення?
Запитання. Да, да, давайте ви доведете, ми подивимося в законному порядку, якщо так, будемо дивитися.